Медичні заклади поділять на кластери. Це наступний етап медичної реформи, який ухвалила Верховна Рада на початку липня. Згідно з ним формуватимуть спроможні мережі лікарень. На Прикарпатті до них увійдуть сімнадцять медустанов. До Івано-Франківського госпітального округу потраплять дві надкластерні лікарні, п'ять кластерних та десять загальних. Чи готові лікувальні заклади до медичної децентралізації та де і як лікуватимуть пацієнтів, готова розповісти Оксана Гуменяк.
Болісний та дієвий – так характеризують наступний етап медичної реформи самі ж медики. Парламентарі надали йому зелене світло в середині літа. Відтак в регіонах спроможна мережа будуватиметься за принципом госпітальних округів. Кожна область стане окремим госпітальним округом, який у свою чергу поділятиметься на кластери.
У нашій області будуть два надкластерні заклади. Це є обласна клінічна лікарня та обласна дитяча клінічна лікарня. Це дві, два великі, дві великі лікарні, які будуть надкластерними. Також будуть кластерні лікарні, загальні лікарні та також лікарні громад. У нас є п'ять округів, де будуть п'ять кластерів, але там в тих п'яти кластерах може бути, або навіть буде, зараз вирішиться питання, п'ять або шість кластерних лікарень. Це також все розподілено в залежності від географії району, це залежить від відстані доїзду екстреної медичної допомоги і гірське населення. Це також враховано буде в даних кластерах.
Реформа передбачає, що найпростіші захворювання лікуватимуться якомога ближче до пацієнта у загальних лікарнях. У разі більш складних проблем зі здоров'ям пацієнт потраплятиме у кластерні та надкластерні лікарні, які надаватимуть високоспеціалізовані послуги.
У нас є райони, і по тих, по тих районах будуть вести пацієнтів. Тільки основні надважкі пацієнти або інсульти, інфаркти тільки будуть їхати згідно маршрутів пацієнта в інсультні центри. Це в двадцять третьому році будуть лікувальні заклади вже законтрактовані. Бо зараз, наприклад, у нас є дванадцять лікувальних закладів, які лікують інсульти, інфаркти. Але є робочі моменти, коли або недостатня база матеріально-технічна, або недостатньо кваліфіковані спеціалісти. Відповідно, ми координуємо у межах шістдесяти хвилин доїзду екстреної медичної допомоги, тобто коридор, коридор доїзду швидкої для надання швидкої якісної високоспеціалізованої медичної допомоги.
Складний процес підготовки пройшли в обласній дитячій клінічній лікарні. Заклад повністю зберіг медперсонал, забезпечений медикаментами та обладнанням.
На протязі цього року ми почали проводити кардіохірургічні операції на базі нашої лікарні, почали проводити складні офтальмологічні операції. Так що в процесі Ми вже навіть протягом цього року ми робили малі і немалі кроки, щоб бути, щоб ця реформа нас не застала зненацька. Реформа буде йти, буде реформа болісна і для персоналу, і для пацієнтів, але, напевно, вже назад, кажуть, назад дороги немає.
Оптимально використовувати ресурси госпітального округу, аби кожен пацієнт був доправлений в ту лікарню, де максимально якісно нададуть потрібні йому послуги. Завдання, з яким впораються не всі медустанови.
Реформа, в першу чергу, це на користь пацієнта вона працює, тому що пацієнт переступає сюди поріг, нічого не купляє. Ми намагаємося забезпечити всім, починаючи від медикаментів, все, що потрібно для операції, до елементарних навіть засобів догляду, тобто підгузники, суміші, різне харчування, ну практично все. Чи виграємо ми, чи виграє інша лікарня, це не настільки важливо. Головне, щоб від цього скористався пацієнт, скажімо так, щоб він виграв, щоб йому було комфортно і отримав висококваліфіковану допомогу. Я не хочу когось образити, але якщо брати порівняння з районною лікарнею, все ж таки рівень надання допомоги у нас <clears throat> відрізняється, спеціалісти більш кваліфіковані, більший досвід мають. Тому ми раді, коли у нас є більше пацієнтів.
Наразі не мовиться про скорочення медустанов на Прикарпатті, кажуть посадовці. Утім, визнають, цей процес неминучий. Адже згідно з реформою гроші йдуть за пацієнтом.